У селі Шевченкове Решетилівської громади завершують будівництво тунелю для проїзду сільськогосподарської техніки. Нині насипають ґрунтову підпірну стіну та розбирають металеві опори.
Сейчас мы ведем демонтаж
Зараз ми робимо демонтаж опорних конструкцій після бетонування стелі цього комбайнного тунелю.
комбайнового тоннеля.
Споруду на дорозі Дніпро-Решетилівка почали зводити із квітня минулого року.
По габаритам транспортний тунель на відрізку в межах Полтавської області є найбільшим. По висоті він буде п'ять і п'ять метрів, по ширині дев'ять метрів. Основне функціональне призначення даного тунеля – це для великогабаритного С Г транспорту, а також для користувачів місцевого проїзду. Для того, щоб зменшити небезпеку виїзду на основний проїзд, ми пішли шляхом підземного транспортного тунелю.
Тунель звели із монолітного залізобетону, каже представник підрядної організації Євгеній Суслов. На це витратили двісті тонн металевої арматури та тисячу кубічних метрів бетону. А це більше сотні автобетонозмішувачів.
Починається все с
Починали все з котловану. Внизу цього транспортного тунелю три метри маломіцного бетону та ґрунтоцементу. Це і є основа тунелю. Потім моноплити нижніх плит, стіни та плита перекриття. Усі ці бокові частини будуть засипатися піском та глиною, тобто буде зводитися сам насип у висоту цієї конструкції, і зверху робитиметься дорожній одяг, бетон.
один бетон.
Місцевий транспорт та сільськогосподарська техніка проїжджатиме через тунель. Решта автомобілів їхатимуть зверху споруди по бетонній дорозі. Щодня для будівництва тунелю долучають бригаду із сорока людей.
В основном это
В основному це люди, які в'яжуть арматуру та приймають бетон, а техніка потрібна, щоб подати щось великогабаритне.
крупногабаритная.
Саме цього тунеля орієнтовна вартість близько тридцяти семи мільйонів. Вона буде уточнюватися вже на остаточних взаєморозрахунках з генпідрядником.
Всі гроші з держбюджету, каже Володимир Шарай. Завершити ж будівництво планують наприкінці серпня. Крім цього, в області є ще п'ять таких тунелів. Валерія Рибалка, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтавщина.